Якщо скорпіону не вистачає енергії, це сигнал, що настав час зупинитися і зануритись у себе. Цей знак глибокий, але часто витрачає багато сил на контроль, емоції і стрес. Що варто зробити, щоб відновити енергію скорпіону? Медитація або усамітнення. Скорпіонам потрібно побути наодинці в тиші, щоб перезарядитись зсередини. Вода – то джерело сили, душ, ванна, прогулянки біля водойм. Вода енергетично очищає і наповнює. Записуйте емоції. Скорпіони часто тримають усе в собі. Щоденник або терапія допоможуть розвантажити внутрішній світ. Практики відпускання. Пишіть листа й спалюйте, щоб відпустити те, що забирає енергію. Трансформуйте біль у силу. Займіться творчістю або спортом. Усе, що дозволяє випустити пару. Скорпіони мають колосальний внутрішній ресурс, головне – вчасно повертатись до себе. Ставте лайк, якщо ви скорпіон або маєте таких друзів, і підписуйтесь, щоб не пропустити розбір свого знаку.